Знаменитий римський автор Гай Светоній Транквілл, або ж просто Светоній, у своєму творі «Життя дванадцяти цезарів», описуючи інтимне життя Гая Юлія, підкреслював, що найбільше той кохав саме Клеопатру і також зачепив тему батьківства Цезаріона.
На любовні утіхи він, на загальну думку, був ласий та марнотратний. Він був коханцем багатьох знатних жінок. Але найбільше він кохав Клеопатру. З нею він і бенкетував неодноразово до світанку. На її кораблі з багатими покоями він готовий був пропливти через увесь Єгипет до самої Ефіопії, якби військо не відмовилося за ним слідувати. Зрештою, він запросив її в Рим і відпустив із великими почестями та багатими дарами, дозволивши їй навіть назвати новонародженого сина його ім'ям. Деякі грецькі письменники повідомляють, що цей син був схожий на Цезаря обличчям і поставою. Марк Антоній стверджував перед сенатом, що Цезар визнав хлопчика своїм сином і що це відомо Гаю Матію, Гаю Опію та іншим друзям Цезаря. Однак цей Гай Опій написав цілу книгу, доводячи, що дитина, яку Клеопатра видає за сина Цезаря, насправді зовсім не є сином Цезаря.
Хто був батьком Цезаріона, залишиться, мабуть, назавжди нез'ясованим. Цілком може бути, що Клеопатра мала дуже багато коханців, взагалі з неї потім створили такий образ, ну, ледь не Мессаліни. Пізньоримський автор четвертого століття нашої ери, Секст Аврелій Віктор, писав про неї. Вона була настільки розбещена, що часто проституювала і мала таку красу, що багато чоловіків своєю смертю платили за ніч із нею. Десь ми це вже чули і неодноразово. Пригадуєте, мабуть, про Тамар Мепе, грузинську правительку Тамар. Ну і багато інших є таких історій про правительок, з якими проводили ніч і потім цих коханців убивали. І про якусь просто таки ненаситну сексуальну жагу. Це цілком може бути просто якесь перебільшення або навіть свідома кампанія з очорнення образу Клеопатри, оскільки переважно джерела, які збереглися про неї, вони римського походження. Тобто це або римляни-автори, або автори-греки, які жили в епоху уже Римської імперії, ну або Йосиф Флавій, так, це теж іудейський автор, теж в епоху Римської імперії жив. І е, там були вже зацікавлені в тому, щоб образ Клеопатри дискредитувати, оскільки вона буде противником Октавіана Августа.